Вітаю всіх на каналі Гаражний Крафтер. Сьогодні пропоную розібратися з microSD карточкою, начебто Kodak з AliExpress, яка наприкінці 2025 року вартує 75 гривень. Чи може вона бути якісною? Як ми бачимо, по зворотній стороні блістеру до Kodak ця microSD флешка має досить віддалене відношення. Але маю признатися чесно, саме жовта обертка Kodak і привабила мою увагу. Планую тестами показати вам, що це досить непогана флешка. Давайте трохи роздивимося блістер. А ось перед вами технічні параметри цієї флешки. Як бачимо, виробник гарантує нам застосування як досить старих стандартів, наприклад, клас 10, так і нових, навіть 4К відео. Трохи протиріччя, мінімальна гарантована 30, мінімальна гарантована 10, але нас цікавить саме цифра до 104 МБ за секунду, теоретична швидкість передачі даних. Що ж, трохи згодом ми і це перевіримо. Виробник цієї карти пам'яті не вважає за потрібним показати нам, де треба розрізати блістер, тому я скористався підказками інших виробників. Здається, що все було зроблено правильно. Не те, що певні труднощі, але невеличкі зусилля і достається бокс із карткою і адаптером дуже непогано. Взагалі, в цілому можна сказати, що якість упакування на нормальному пристойному рівні. Я бачив обзори схожої картки, в якій не було адаптеру. Зараз навіть за гроші менше ніж 2 долари адаптер покладено. При першому підключенні флешки до комп'ютеру буду використовувати адаптер Ugreen. Тип в описі відео нижче. Потім після того, як <clears throat> протестуємо за допомогою якісного адаптера Ugreen, порівняємо з тестуванням в адаптері, який йшов з самою флешкою. Як бачите на відео, лого Kodak, 58 ГБ загальна місткість цієї флешки.
Протестуємо послідовно спочатку в адаптері Ugreen, як бачимо, швидкість 76-84 запис читання, а потім в адаптері Kodak, який був в комплекті, 23-80. Гарний адаптер рулить. Тестування проводилось за допомогою програми H2Test, яка є повністю безкоштовною. При потребі дивіться посилання на скачування в описі відео. В якості висновків можна сказати, що, не дивлячись на таку демократичну вартість, адаптер під торговою маркою Kodak має нормальні показники при використанні правильного USB-адаптеру, показує до 84 МБ за секунду при заявлених 104. Як висновок, раджу до використання. Моя ідея була використати його в камері відеоспостереження TP-Link, але потрібно певний час для того, щоб сказати якісь висновки. Тож, дивіться нові відео, підписуйтесь.